Друзі, прийшов на старі місця поганяти воблера. Ну, нема часу в мене кудись далеко їхати. Собі тут виберуся. Ну, друзі, прийшов на точку, яка працювала років, не знаю, 10 назад. <laughs> Тоді у мене була одна резина і більш нічого. Ну, попробую резину, теж попробую воблери. Може, щось вистрелить. Давно тут не був, але цікаво. Дуже навіть. Дуже-дуже навіть цікаво. Щучка би мала бути тут. Да. О, є, є, друзі, клювання, є щучка. Невеличка, але є. Так всадила. Ух ти. Дивіться, яка. Зубаста красуня. Зараз ми її випустимо. Хоп. Акуратненько. Пущу. Ну, шнурочок, але приємно, друзі. Як говориться. Пливи. Давай, давай, давай. Куди зарилась в муляку? <laughs> Вона в шоку. Ох, є, бляха, муха. Влупила. Влупила в самому березі. Я її побачив. Друзі. Емоційно просто. Зараз, може, доловлю. Вона не засіклась. Не засіклась, друзі. Ну то. Ото дала. <laughs> Розбійниця.
О, є. Є, друзі. Одна промазала, во, і одна добрала ваша. Те, що я казав, розмір приманки. Дивіться, як вона його взяла. Чудово. А дургу не хотіла. От вам і нюанси всі. Так. Зараз знімаю рюкзачка. Що, неужели я підібрав розмір на цю щучку, що вона хоче за сьогодні? Може бути, що і, друзі, і підібрав. Бачите, один закид клювання і другий закид клювання. Мене це вже тішить. Ну, ця всадила так, як треба. Так, все відпускаємо щучки назад. А, куди ти втікаєш? Іди сюди, я тебе на камеру гарно випущу. Що ти того робиш? Друзі, ну це прикол, звісно, да? Закидую раз. Опа, все. Ну що ж, друзі, в принципі, підібрав ключика, чуть-чуть зменшився в приманці. Була спочатку дурга 73, потім поставив 56-го ріджа, СПшку попугай, але він в мене щось спливає, я не знаю, чи крючки, може, поставив залегші, чи що. Ну просто як F-ка спливає. Одну на дургу взяв, одну на 56-го ріджа і одна в березі клюнула. Получається, закидаю в березі клювання, вимотую з дальній закид, телепій є ще одна. Ну, зараз буду продовжувати.
Добре, давай, що давай.
Давайте. Так, друзі, зловив щучку невеличку. Вже на 70-го ріджа. Зараз випускаю. Шнурочка. Хай йде. Ох, як всадила. А я якраз по телефону розмовляв. Красота. О, є, друзі. Є ще одна. Ну це вже більшечка. Окунь. Друзі, окунь. Ху-ху-ху-ху-ху-ху. Друзі. А кунило. Оце, звісно, да. 70-й річ. І окунь. Так, друзі, випускаю такого красеня. Пече. Завівся в траву. О, пішов. Так, друзі, випустив такого красеня. Зараз буду продовжувати далі. Та ти що, оце він всадив.
Просто шикардос. Але вже окунь пустий, або це самець був. Досить, досить цікаво. Є, друзі. Ще один окунчик. Щучка. Щучка, третя. Третя риба на точці. Тихо, тихо. О, все, пішла. Вона сама відпустилась. Красотка. Я думав, якщо чесно, окунь. Да. Бімба. Друзі, один закид щучка, другий закид окунь, третій закид щучка. <laughs> Клас. <laughs> Хтось, бачу, приманку обірвав. Ну, ще попробую. Є, друзі. Є риба. Хороша. Хе-хе, єсть. Ну, ростем, ростем. Зато стабільно. Друзі, вам скажу. Ось така красунька. Стабільно ростем. Опа, зараз йду покажу. Щупарика. Дивись, яка красотка. <laughs> Всадила. Друзі, це просто кайф. Хай, хай росте, ну куди? Ах, як пішло. Так, друзі, продовжую далі. Ну, щучки тут хватає. Вона невеличка в основному, але покльовує. Це теж треба мати везіння попасти зразу на якусь кіло-півтора щучку. Є, друзі. Є щука.
Є. Ху-ху! Зубаста! <laughs> Золоте Ельдорадо сьогоднішнього дня представляє Ріджик 70. От такі то діла, друзі. Зараз відпущу трошки. Ой-ой-ой. Ковтнула ти трошки. Вкололася. Вкололася. Опа. Друзі, випускаю. Не буду мучити. Трошки я її не роздер жабро, але проколов. Бля. Була. <laughs> Друзі, прикупив собі хукіпера на магнітику. В принципі, коли їдеш на велику, воно злітає, воно не тримає. Але коли ви просто пересуваєтесь по березі, в принципі, ніяких проблем. Ну що ж, друзі, буду завершувати риболовлю, можна так сказати. Половив сьогодні класно, зловив близько 10 щучок. Ну, десь, ні, 10 є. Кунчика одного грам 350 і, в принципі, класно все. Працювали Орбіт 56, я кажу Орбіт 56, Річ 56, Річ 70 і Дурга 73. Більш нічого такого особо не ставив, ну ще деякі там пару воблерів пробував, але не працювали. Ну, бачите, це за одну риболовлю важко зрозуміти, чи воно буде клювати на нього, чи не буде, чи резину над в одному пробувати і підбирати. Тобто я бачу, там хлопчина ходить, щось злубає, ну з того толку ніякого. А воблер працює сьогодні. Вітер, звісно, жахливий, я пішов далі туди. І вітер так дує, що просто капець, то мусив назад вертатися. І буду, думаю, завершувати. Я вже наловився і хочу теж відпочити. Тоді, друзі, всім пока.